Доброго дня! Вітаю вас на занятті гуртка. Тема заняття – валяння з вовни. Виготовляти ми будемо ось таку маленьку божу корівку в техніці сухого валяння. Для роботи нам знадобляться вовна для валяння червоного і чорного кольорів. Товщина і якість вовни значення не мають. Вовна не фарбована для валяння, слівер. Голка для валяння тридцять вісім зірочка. Такою голкою ми можемо валяти роботу від початку до кінця. Щітка для валяння або поролонова губка, або навіть кусок звичайного поролону. Під час роботи слід дотримуватись правил безпечної праці. Візьмемо пасма сліверу, відірвемо, щоб в нас утворився комочок приблизно розміром з тенісний м'ячик. Закатаємо його плотно, придаючи форму еліпсоїда. Закатали і, притримуючи його пальцями, щоб він не розгорнувся, будемо валяти. Проколюємо голкою з різних боків, придаючи йому форму тулуба Божої корівки. Проробляємо голкою з усіх боків, щоб наша деталь була округлої форми. Щоб голка не зламалась, треба вводити і виводити голку з вовни по однаковій траєкторії. За рахунок того, що вовна звалюється, наша деталь становиться меншого розміру і більш пружна. Проробляємо з усіх боків. Це не дуже швидкий процес. Треба уваляти так, щоб наша деталь не була ось така м'яка. Це ще мало звалено. Повертаємо різними боками. Після того, як ми зваляли деталь зі слівера, ось вона має таку форму, вона пружна, тверденька. Знизу також треба проваляти голкою. Ми візьмемо пасма червоної вовни, будемо прикладати їх і Також привалювати до нашої деталі. Червону вовну також проробляємо, придаючи форму, підправляючи. Прикладаємо ще і привалюємо її. Привалюємо червону вовну, поверхня має бути пружна, не волохата. Якщо форма не влаштовує, можна взяти пасмо вовни, додати і приваляти. Ось так з боків також проходимо, підправляємо, і ось з цієї сторони також по колу. Ось ми зробили тулуб Божої корівки. Далі візьмемо невеличке пасмо чорної вовни, ну, приблизно ось так. Також його закатаємо, щоб воно було плотніше, щільніше. Прикладемо до тулуба і будемо привалювати головку Божої корівки. Якщо буде замало вовни, можна додати. Якщо буде забагато, можна відірвати. Далі. Ось ми зробили головку нашої Божої корівки. Так. Вона має бути симетрична, пружна. Далі ми зробимо полосочку між крильцями. Для цього ми візьмемо кусочок чорної пасми, розтягнемо її, щоб вона була тоненька, і скрутимо у жгут. Тепер прикладемо, щоб вона була посередині, і приваляємо її голкою. Поправляємо.
Тепер зробимо крапочки на крильцях у Божої корівки. Для цього візьмемо невеличкий кусочок вовни чорної і скатаємо її в маленьку кульку. Тепер прикладемо і крапочку приваляємо голкою. Так само зробимо інші крапочки. Ось ми зробили крапочки на крильцях і ще додамо на головці білі плямки. З зеленого фетру виріжемо листочок, на який посадимо нашу корівку. Покладемо і намалюємо листочок такої форми, якої вам сподобається. І виріжемо його. Приклеїмо нашу Божу корівку. Можемо використовувати нашу поробку в якості підвісочки або гольнички. Сьогодні на занятті ви отримали навички валяння з вовни. Сподіваюся, що наше заняття було для вас цікавим і корисним. Бажаю вам радісних творчих хвилинок. На все добре!